Благодать вам і мир від Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні особлива можливість опять доторкнутися до святого, до чистого, до Божого закону. Е, закон Божий святий, заповідь Його праведна. І сьогодні е, ми будемо говорити про дві заповіді. Прочитаємо текст, який записаний у Левит, дев'ятнадцятий розділ, третій вірш. «Бійтеся кожен матері своєї і батька свого, і субот моїх дотримуйтесь, я Господь Бог ваш». Знаєте, коли я прочитав цей текст, ти ж розумієш, що тобі треба пояснити його вірно і те, що мав на увазі Господь. Я, і я ще з дитинства, коли читав це слово «бійтеся», воно мені було незрозуміле. Я запитував своїй бабусі по відношенню до Бога, бо є багато є текстів, коли бійтеся Бога. Навіть є такі тексти, жінка нехай боїться свого чоловіка. І, і ми іноді значення слів приймаємо буквально, і щоб не зрозуміти невірно, слово «бійтеся» – це не якийсь такий страх, якийсь, не, воно йде завжди в контексті шани, честі, поваги. І оце слово «бійтеся», воно підкреслює особливість і статус того, кого ми проявляємо повагу і шану. Ми бачимо, що Господь виділяє в своєму закону, в своїй заповіді таку категорію, як батьки. Знаєте, ця заповідь універсальна і підходить для всіх, тому що у всіх є батьки. І хотів би, щоб це ще, ця заповідь, вона прозвучала ще в повторенні закону п'ять шістнадцять. Вона під, під, підтверджує цю думку. Повторення закону – це ще раз проговорення цих заповідей. І от в шістнадцятому вже нема слова «бійся», воно вже йде в більш е, адаптовано. Мойсей ще раз нагадує, там написано «Шануй батька твого і матір твою, як повелів тобі Господь Бог твій, щоб продовжилися дні твої і щоб добре тобі було на тій землі, яку Господь Бог твій дає тобі». Ми бачимо, і Павло далі каже, що ця заповідь з обітницею. Тобто вже до цієї заповіді прикріплена обітниця, щоб тобі було добре. Тобто Господь, як наш творець, як наш дизайнер, Він дає ці правила життя.
І, ви знаєте, іноді на роботі приносять мені деталі і не дають е, чертеж, і не дають. І ти дивишся цю деталь, вона і так підходить, вона і так можна, а я б її сюди прикрутив. Але коли в тебе є м, оцей творець, виробник, він заклав, іменно ця деталь має стояти в цьому місці. Ви знаєте, іноді я бачив, дуже, ця тема дуже складна, я не буду на ній зупинятись, бо немає часу, але тема батьки і діти – це дуже складна тема. Але є універсальний і є Божий задум, повага і шана. Давайте чесно скажемо, якщо батько твій святий і все для тебе віддає, і душі в тобі не чає, і це одне, але якщо батько алкоголік, який все з хати виносить, це вже друге. Ми зараз не говоримо до примінення цієї поваги. Воно все по-різному. По-різному, коли дитині п'ять років, коли дитині п'ятнадцять, коли п'ятдесят п'ять, і в людини в п'ятдесят п'ять теж є батьки. І ви розумієте, що ми сьогодні не будемо говорити, але заповідь є, повага, шана. Це особливі люди. Ісус більше підкреслює, не просто, знаєте, я поважаю. Ісус, коли говорив з фарисеями, Він вступив з ними в дискусію. Він каже, для чого ви заповідь Божу відмінили? І він каже дві заповіді, оцю, що ми сьогодні проходимо, і ще одну. І він каже, ви відмінили це все. Ви кажете, корван, я краще Богові віддам, чим буду тобі допомагати. Він каже, ні, це ви відміняєте Божу заповідь. Божий задум не тільки поважати своїх батьків, а дбати про них, думати про них, пам'ятати про них. На ділі, не тільки там десь абстрактно, я поважаю, в мене такі хороші батьки. Якраз Господь захищає. Ви знаєте, зараз дивишся, все перевернулося з ніг на голову, в кожне свої розрахунки, свої ці чертежі, і хто як ці деталі перекручує. Але повірте, раніше повага до сивини, до старців, до батьків. Навіть мені моя бабуся роз, роз, розказувала, наскільки це було серйозно, наскільки це було... Мені навіть, ми з нідерландцями говорили, вони кажуть, зараз ти їдеш на велосипеді, там діти, вони взагалі не поважають, що ти сивочолий, їдеш на велосипеді. Він каже, це якесь покоління втрачає цю повагу до батьків, до старших. Але ми бачимо Боже, Боже правило, шана батькам. Згадуючи, воно не так просто, як здається, про маленький коротенький приклад. Я захоплююсь Іоаннафаном, яка це прекрасна людина.
Але батько в нього був Саул, заздрісний, мстивий, шукав Давида, хотів його вбити. Син неодноразово батька відмовляв і казав, за ким ти бігаєшся, хіба він щось зробив? Він взивав до нього, іноді вдавалось. Але одного разу він розкричався, розгнівався і сказав, ти непокірний і негідний на Іонафана. Ти зговорився з моїм ворогом. Я ж для тебе стараюсь, ти ж після мене. І це вся така складна тема, але ми бачимо, що чи не шанував Іонафан свого батька? Шанував. Він не давав йому піти тою злою дорогою, якою він йшов. Іонафан навіть помер разом зі своїм батьком. Яка ця вірність така була. Але ми бачимо, що в глазах батька він був непокірною. Складна тема, але шанувати – це Божий задум, це Божий дизайн. Прочитаємо Євреям дванадцятий розділ, дев'ятий вірш. До того ж, коли ми мали тілесних батьків наших, які карали нас, і ми поважали їх, в синодальному боялись, то чи не повинні ми набагато більше коритися Отцеві духів, щоби жити? Дивіться, як Павло бере оцей життєвий принцип, і він каже, що ми колись боялись, поважали своїх батьків, із страху покарання ми щось зробили, ми боялись, о, це щось нам зараз прилетить. І він показує оцей, коли ми, е, уявіть, якщо ми вміємо слухатись, поважати е, недосконалих батьків, батьки не завжди праві, не завжди справедливі, не завжди вміють зауваження спокійним тоном сказати. Але дивіться, якщо у вас цей навик є, ви вміли слухатись батьків, то уявіть, наскільки буде легше, наскільки це правильніше слухатись досконалого Бога, Отця Духів, покоріться Отцеві Духів. І ця заповідь, коли я в своєму житті, знаєте, є такі люди, яких у них нема авторитетів, немає, він самий умний, самий красивий. А коли я навчусь поважати своїх батьків, хто, хто наді мною, набагато легше підкоритися Отцеві Духів. Тому що, якщо не підкоритися Отцеві Духів, це вже не життя. Богові покоріться. І оця заповідь, вона доповнює одну одну.
Тому що ми читали, що ця заповідь з обітницею. Якщо ти будеш шанувати батьків, твоє життя складеться по-другому. Ти будеш довголітній, тобі буде добре. Ні, ну ти можеш жити, як ти хочеш, але Бог каже, так треба жити. Завжди пам'ятай про особливу категорію в твоєму житті – це твої батьки. Але Господь виводить на другу, але треба завжди пам'ятати, що є Батько Небесний. І Він досконалий, Його воля досконала до нас, і покоритися, послух волі Божій – ось основа нашого життя. Бійтеся кожен матері своєї, батька свого, і субот моїх дотримуйтесь, я Господь Бог ваш. Ми бачимо, що є такий особливий день, цей сьомий день. І я хотів би повернутися, це вже ми приходимо до другої частини, вже друга заповідь про день суботній, що воно таке. І, е, Біблія дуже багато місць про це говорить. І сьогодні ми тільки окреслимо деякі речі. Хотів би прочитати Буття, другий розділ, з другого по третього вірша. «І звершив Бог до сьомого дня діла свої, які він робив, і спочив у день сьомий від усіх діл своїх, які чинив. І благословив Бог сьомий день, і освятив його, бо в ньому спочив від усіх діл своїх, які Бог вчинив, творячи». Ми бачимо, що був особливий день. Був цей сьомий день. Написано, Бог спочив. Ну, як ми знаємо, що Бог ніколи не втомлюється і ніколи не, по-російськи, не ізнемагає. Але ми бачимо, що був цей день. Я уявляю собі, як Бог, який зробив це прекрасно, який захопив, він коли творив, він дивився, побачив, що це все добре, наскільки це все прекрасно. Іноді ми не задумуємося, але якщо ми так просто почнемо задуматись над як, як прекрасно все створено. Давид над цим задумався, він подивився, Господи, як ти мене дивно створив, як це все працює. І коли Бог на це все дивився, цей сьомий день був не відпочивати в плані того, що хтось втомився, а насолоджуватись плодом своїх. Підійти, як той художник відходить від тої картини, і подивитись, і аналізувати, радіти цьому. Оцей сьомий день якийсь, він не був схожий на ті шість днів, вони були по-своєму прекрасні, але сьомий день – це особливий день. І ми бачимо, що Бог дає ізраїльському, ізраїльському народу е, на повторення закону, прочитаємо п'ятий вірш з тринадцятого по п'ятнадцятий, що таке, що це була за заповідь.
Пильнуй день суботній, щоб свято зберігати його, як заповів тобі Господь Бог твій. Шість днів працюй і роби всякі справи твої, а день сьомий – субота Господу, Богу твоєму. Не роби в цей день ніякої справи, ні ти, ні син твій, ні дочка твоя, ні раб твій, ні рабиня твоя, ні віл твій, ні осел твій, ні всяка худоба твоя, ні чужинець, який у тебе, щоб відпочивав раб твій і рабиня твоя, як і ти. І пам'ятай, що ти був рабом у землі єгипетській, але Господь Бог твій вивів тебе звідти рукою міцною і сильною, великою. Тому і повелів тобі Господь Бог твій святкувати день суботній. Ми бачимо, що день суботний – це було свято. Ми розуміємо контекст ізраїльського народу, їх виморювали працею. Там не то, що там тільки можна було Богу помолитись, Боже, спаси і сохрани, тому що над ними знущались, їх виморювали. Там не було цього дня е, подумати над своїм життям, проаналізувати, десь видихнути. Робота, робота, робота і гніт. Іноді людина може себе загнати таке. Іноді хтось дуже багато хоче грошей, він сам собі створює це таке рабство, нічого не бачить. Ні дітей, ні сім'ї, робота, робота. Наш пастир говорив, ви знаєте, Бог дав двадцять чотири години, ну, в добі. Говорить, вісім годин для сну, вісім годин для роботи, вісім годин для того, щоб для других інших справ. Дивіться, як все виходить. Ну іноді ми бачимо, що хтось змінюється. Він каже, це такий золотий баланс. Як він це, його, це, це не заповідь Божа, це його такі наблюдення. <laughs> Опитний вже. І він десь, каже, зміщає, хтось дванадцять годин робить, тринадцять, вже спить по чотири часа, вже, і вже пішло життя не в ту сторону. А хтось, наприклад, спить чотирнадцять годин, не працює чи працює дві години, і теж життя улітає в другу сторону. Каже, збалансоване, гармонійне життя, його вміти треба зловити цей баланс, пріоритети всі розставити на місці. І ми бачимо, що цей сьомий день це була якась віддушина, подумати про вічне. Він не просто був для, просто щоб відпочити, тому вже скорочуючи, в мене ці тексти є, але я бачу, що вже час затягується. В Ісаї є місце, коли ти будеш називати суботу, цю, цей день відрадою для себе, не будеш займатися всякими такими звичайними ділами, коли в тебе буде цей час задуматись, відплисти на цю глибину, подумати про те, що є щось вічне, не тільки матеріальне, в тебе цей день, він тебе буде відновляти, ти будеш знаходити радість в Господі, ти відродишся своєю душою. Це як зачерпнути свіжу воду для свого духа. Нам потрібна не тільки субота, це не тільки відпочинок тіла, хоча це теж важливе, але це і відпочинок для душі. Тому що ми знаємо, суєта вона вбиває. Коли ми бачимо, що зерно було, написано, пішов бур'ян, і що він робить з зерном? Воно виросло, а що зробив бур'ян? Заглушив. А бур'ян це що? Якісь гріхи, якісь вороги. А бур'ян це заботи житейські, така безневинна річ. А обольщення багатством, а по За, побіг за мільйоном. І мільйон не зловив, і, і заглушений ход. Це не, не, не питання в тому, чи він бідний, чи багатий. Він просто спокушений, біжить, як та білка в колесі. Енергія, вроді, рух є, а енергії немає. І ти дивишся, що глушиш все. Глушиться твоя віра, глушиться слово, яке мало прорости. А якраз субота – це день, де ти можеш відплисти на глибину, де ти можеш доторкнутися до вічного, поставити все на паузу, всі обов'язки, і ви взяти собі цей день для того, щоб його, щоб практично, я наскільки знаю, люди проводять його по-різному, але Бог має бути у цьому дні на першому місці. Не попилісосити, бо в мене сьомий день, і мені треба все вдома зробити, і якісь речі. Як правило, можна взяти ту книгу, яку в тебе ніколи не було часу прочитати. Прочитати, відкрити Біблію, яку ти так забігався і не міг її відкрити. Вся субота відкрити, доторкнутися до святого і живого. Який прекрасний день. Господь каже, шість днів роби, да нема проблем. Ми знаємо, що ми всі люди, нам потрібно. Але в цій суєті треба вміти зупинитися. Нехай Господь благословить, і ви знаєте, але я скажу, що оцей спокій, він приходить, Євреям чотири десять написано, бо хто війшов до спокою його, той заспокоївся від діл своїх, як і Бог від своїх. Він бере отой принцип, що Бог щось звершив і заспокоївся, і побачив, що це добре. І апостол Павло в Євреям каже, що дивіться, є ще той спокій, в який Бог хоче нас вести. Це, він каже, і ми входимо туди вірою. Що це за спокій? Я розкажу один приклад, вже йду завершати. У мене був один друг, ми поїхали з ним вчитися, і в молодіжній групі, ми поїхали з ним вчитися, ми вчили, проходили курс, це було в Хмельницькій області. Ми там проходили з ним. Я з ним ніколи так молодіжки не, не спілкувалися. Це як ми жили в одній кімнаті, дивлюся, що він християнин, хороший син. А я бачу, його щось мучить, його щось тривожить. І у нього спокою нема. Я з ним говорю, кажу, ну дивись, ми ж з тобою такі молодці, диви, в молодіжній групі п'ятдесят чоловік, а ми ж з тобою двоє поїхали духовно навчатись, ми взагалі молодці. Бо бачу, що в нього проблема, він себе якось, що він не такий, що він каже, в мене, я дивись, от я вроді читаю, но читаю мало, я вроді живу, но в мене є гріхи, я там, там, і в нього мучиться і мучиться, каже, слушай, ти, ти, я йому вже, знаєте, кажу, ти прекрасна людина, прекрасний цей, дивись, ти віриш в Ісуса Христа, чому в тебе немає цього спокою? Ну, от я не міг це.
ніяк, в нього якісь ці були внутрішні переживання. І мені так було це дивно, як людина, яка знає Бога, яка е, знає Євангеліє, знаходить собі якісь, я не знаю, звідки до нього ця прийшла, ця невпевненість, що в нього цього спокою не було. Того мені це місце особливе, цінне, коли що бо хто війшов до спокою його, той заспокоївся від діл своїх. В нього було таке якесь, що йому треба ще щось зробити, що він ще щось не доробив, він ще не досвятився, не, не до... Якісь ці всі речі такі... І, і мучилась людина. Мені так було шкода. А я як міг, мені тоді було двадцять років, я як міг його заспокоїв, все буде хорошо, ти не такий вже й поганий, як ти про себе думаєш. Але, ви знаєте, я коли приїхав, вернувся, я пішов до свого пастиря і кажу: Іван Павлович, дивіться, в мене от хороший друг, от він мучиться, в нього спокою нема. А я йому розказав трошки цю ситуацію, він каже, ти знаєш, прийди йому і скажи от цей вірш. Бо він якось сумнівається про ще щось, йому щось не, не достає. Він каже, скажи йому цей вірш, віруючий в Сина Божого має життя вічне. Каже, не і наголось, не буде мати, а має життя вічне вже сьогодні. Мені кажеться, сказалось, це простий текст з Біблії. І коли я до нього прийшов, кажу, Паша, я, я знайшов секрет, <laughs> зараз ми тебе виведемо <laughs> на новий уровень. Ви знаєте, я якось не, не повірив в це, але повірте, я чому це ділюсь, наскільки приємно бачити, коли істина робить людину вільною. Коли, от коли Христос сказав, що прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Коли ти приходиш до Христа, коли ти не надієшся на свої зусилля, а коли ти дійсно віддаєш себе в руки Божі, і ти розумієш значення жертви Христа, яка досконала. Ти не досконалий, але Христос досконалий. І коли я йому сказав цей текст, він і схожий на Іоанна шість сорок сім, істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, має вічне життя. Ви не уявляєте, я побачив, наскільки Слово Боже має ефект. В нього як ж лице помінялось, в нього навіть яка легка посмішка. І він сказав мені дякую. Ви знаєте, я тоді побачив, наскільки Слово Боже має. От коли ти віриш, ми входимо в спокій вірою. Нехай Господь допоможе нам оце Слово для нашого життя мати, шукати його. І оці заповіді нехай будуть нам нагадуванням, нехай нас будуть нагадуванням того, що Бог, Він дбає про нас. Він не залишив нас без інструкцій. Він дав нам Слово Своє, Він дав правила життя. І наша відповідальність їх знати і жити по ним. Амінь.